Чинний голова Фонду держмайна України, колишній народний депутат Рустем Умєров може невдовзі стати новим міністром оборони. Про нього як найімовірнішого наступника чинного міністра Олексія Резнікова повідомив нардеп від «Голосу» Ярослав Железняк.
На місце міністра оборони буде подано нашого екс-колегу по фракції, а зараз голову фонду держмайна Рустема Умєрова. Нещодавно у нього рік на посаді був, і прошу відмітити рік без жодного скандалу і з рекордним результатом Еф Де Ем У.
Видання «Жукер-Правда», посилаючись на свої джерела, пише, що цього тижня президент України Володимир Зеленський вже зустрічався з Умеровим, зокрема і щодо результатів роботи Фонду держмайна. Рустем Умєров – кримський татарин, родину якого у тисяча дев'ятсот сорок четвертому депортувала з Алушти радянська влада. Сам він народився у тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році у місті Самарканд тодішньої Узбецької ер ес ер. Умеров закінчив Кримську гімназію-інтернат для обдарованих дітей у Бахчисарайському районі. У рамках програми обміну майбутніх лідерів отримував стипендію від Держдепу США. Вищу фінансову освіту здобув у Національній академії управління в Києві. До дві тисячі тринадцятого року працював у крупних міжнародних компаніях, став співзасновником і членом правління Кримської міжнародної бізнес-асоціації. Згодом разом із братом започаткував власний інвестиційний бізнес – компанію «Астем». До слова, за участі фонду, заснованого у рамках цієї компанії, був відремонтований буксир Яни Капу, який Росія захопила восени дві тисячі вісімнадцятого у районі Керченської протоки. Початком політичної кар'єри Умерова, ймовірно, можна вважати дві тисячі дванадцятий, коли він став довіреною особою кандидата в народні депутати Ахтема Чийгоза. Протягом чотирьох скликань у парламенту Умеров також був радником на громадських засадах лідера кримськотатарського народу Мустафи Джемілєва.
Уряд України через публічну, через експертну підтримку, через проекти, які впроваджуються.
Окрім того, двічі був делегатом Курултаю кримськотатарського народу. На парламентських виборах дві тисячі дев'ятнадцятого Умеров вперше обраний народним депутатом України від партії «Голос». Балотувався як безпартійний. За час роботи у парламенті у співавторстві із іншими колегами зареєстрував майже сотню законопроєктів. Серед іншого, у парламенті був заступником керівника постійної делегації ПАРЄ, секретарем комітету із прав людини та реінтеграції тимчасово окупованих територій, а також співголовою об'єднання «Кримська платформа» та співголовою груп із міжпарламентських зв'язків з Саудівською Аравією і Туреччиною. До слова, особисті зв'язки Умерова із представниками цих країн зіграли важливу роль, зокрема у питаннях обміну військовополоненими з Росією за участі Туреччини та саміту Джидда, що відбувся на початку серпня цього року.
Навесні дві тисячі двадцять другого нардеп Рустем Умєров увійшов до складу делегації перемовників України з Росією. Спочатку у Білорусі, а згодом у Стамбулі, де Україна вперше озвучила ініціативу щодо майбутніх гарантій безпеки. Свої враження від тодішніх перемовин Умєров описував так.
У них очікування таке, вони е, дійсно вірять в те, що кажуть, а кажуть вони дурниці. Тобто вони приїжджають і кажуть, наприклад, вони, мабуть, мріяли, що побачать українців, які приїдуть, роздратовані і так далі. А тут люди взагалі, взагалі, ну, жодних, ну, тобто, як би так дипломатично сказати, поставили свою позицію і взагалі на це не зважали, ну, тобто не зважали ні на чого.
То що ви маєте з білим прапором прийти на стіл, да?
Просто приїхали, сказали, ми тут, давайте, що у вас там, які питання. І це для них був не формат.
Рустем Умєров також був однією із ключових фігур у питаннях обміну кримських політв'язнів та військовополонених ще з дві тисячі чотирнадцятого. За його власними словами, він, по суті, курував цей напрямок від Меджлісу. Був одним із тих, хто сприяв проведенню великого обміну полоненими у вересні дві тисячі двадцять другого, коли Україна повернула більше двох сотень осіб, включно з командирами Азову. Як вдалося залучити до цього процесу Саудівську Аравію і Туреччину, Умєров розповідав нашим колегам із видання ен ве.
Ми подивилися, хто ще має ці стратегічні відносини, кому Росія не зможе відмовити. Подивилися, це була Саудівська Аравія. Дотримувалася своєї державницької позиції, разом подивилися, що і Саудівська Аравія може і хоче як відігравати роль для того, щоб розшити або долучитись до цього конфлікту, до цієї війни. Ми подивилися, яким чином ми можемо, і запропонували, що у нас є військовополонені, іноземці, вони взяли цей трек.
У вересні дві тисячі двадцять другого Рустем Умєров став новим головою Фонду державного майна України. Цьогоріч влітку під його керівництвом розпочалася приватизація активів, вилучених у російських олігархів. За його словами, у дві тисячі двадцять третьому в планах фонду був розпродаж близько сотні об'єктів нерухомості та автомобілів. Умєров є співзасновником кількох громадських організацій, у тому числі міжнародних та благодійних фондів, які опікуються збереженням національних інтересів кримськотатарського народу і розвитком мусульманських громад. Нині ж Рустем Умєров може стати першим представником кримських татар на чолі Міністерства оборони України.